Всім привіт, що як я завжди на заправці. Так, починаю вже, стараюся кожен день. Бо реально заправився і поїхав собі, не думаю, що там в тебе паливо закінчиться. І не будеш їздити на бензині. Опа! Так що заправився я ж завжди на 40 злотих. Ну, мені цього завжди вистачає рівно на день. І починати буду, як завжди, з своєї любимої заправочки, бо тут гарна ціна газу. Так, отам от якраз ще на виїзді поліція стоїть. Чикс. Паркуємось. Стоять, чекають. Так що давайте, прийде замовлення, покажу одразу, що там і як. Ні, ну це якийсь, блядь, прикол. Ерік. Тут що, також Ерік, блядь? Є. Короче, прикол тянуть. Одночасно, блін, пройшло два замовлення. Так, тут ще можна 39. Ще є куди відміняти. Так, 30 злотих за 12 кілометрів. І болт дає одразу 11,5 кілометрів за 28 злотих. Ну от як так-то, а? От як так-то? Фух, так що полетів на Uber. Так, правильно ж. Що, смішний чувак, короче, залип в телефон. Я ж його питаю тут. Він, ну, в ноль реакції. Я такий, ага, дивлюся в дзеркало заднього огляду. В наушничках сидить, в телефон заліп. Ну я ж зупиняюся, повертаюся на нього. І все, я приїхав. Він такий каже: "О, о, sorry, sorry, заліп". <laughs> Ну і, кстати, я здивований, що Uber 30 злотих мені заплатив. Тобто я коли приймав, 30 злотих показувало. Тобто він не взяв ці збори. Ну це чудово. Це чудово, коли замовлення без цих дополнительних зборів. Бо, блін, як стягне, то іноді думаєш, піпець. Так що вмикаю ще зараз болт і чекаю нового замовлення. Так, прийняв замовлення по болту, 3,3 їхати, 14 злотих, подача кілометр. Так що полетіли. Ще нещодавно, блін, дізнався, оці ж інвалідні місця в Польщі. І що ви думаєте? Тобто стоїть машина інвалідна, да? Ну, з інвалідом, короче. І, блін, це жесть.
Тобто оці місця в Польщі для інвалідів. Саме прикол в чому, да, їх багато вільних, но вони також платні. Це я просто був в шоці. Тобто, блін, то що ти інвалід в Польщі, це може тобі дати лише то, що в тебе місце буде більше, типу, вільного для парковки. Но по факту тобі також треба за нього платити. Це просто, ну, шок. Чесно. Ну, як так? Типу, якщо людина інвалід, і вона що ще повинна, блін, платити за парковку для інваліда, ну це жесть вообще. Реально, напишіть в коментах, як ви до цього відноситесь. Фу, прийняв нове замовлення, ну тільки що хотів зробити лівак, ну мені цього не дали зробити, бо вона каже, мені потрібен, типу, чек. Я кажу, ну тоді чек, якщо потрібен, то тільки через аплікацію. Вона каже, ну добре. Добре, тоді замовлю вас через додаток. І тут починається саме піпець. Вона замовляє. Я ж кажу, ну то така пані, так, так, все, я приймаю замовлення, і вона вказала, типу, вокзал, вокзал. Типу, я кажу, так ми вже тут і є. Блін. Починаєш шукати, їй потрібен, типу, готель. Коротше, якийсь готель. І я починаю це шукати цей готель по цій адресі. Ну, звичайно ж, що адреса є, ну, а готелю, ну, показує, ну, з іншою назвою готель. На карті. Думаю, ну піпець. Ну як так-то? Ой, ну, коротше, і ще херня, що в Болті не можна було вписати адресу, тільки треба було шукати на карті. А я ж це з карти на карту переносив, ну, щоб воно ж проклало по грошах нормально. Ну, коротше, все, вдалося. Переніс. Сюди приїжджаємо, блін. Я кажу, а де той готель? Якийсь магазин. Ну, а перед цим проїхали якраз у цей готель, ну там інша назва. Я кажу, ну може це він, до нього під'їжджаємо. І там зверху маленькими літерами так написано. Цей готель. Думаю, ну піпець. Вона така, да, да, ти тут, це я тут. Я кажу, ну чудово. Хоч знайшли, і то добре. Ой, 46 грязі за 13 кілометрів. Ну, зараз я не знаю, скільки там, ну, мінус 30% болта. І ось скільки вийшло за замовлення. Це десь злотих, напевно, 30, ну, 32 десь так максимум. Ой, так що так от.
Ну, я вивіз цю катку <laughs> з полячкою, так що вже як-ніяк, ну, по мові все ж таки краще в мене стало. Я хоч вже можу щось сказати нормально і гарно можу зрозуміти, що вона від мене хоче. Як же ж вона хитається, це просто офігеть. Ой, це міні-парк розваг в Кракові. Ну і що, у мене нове замовлення. 8 кілометрів за 18 злотих. Кілометр 600 подачі. Так що поспішаємо. Погляньте, як гарно виїхав за місто. І тут ще такий закат прям, та ти що, взагалі пісня. Що, прийняв замовлення. 14 кілометрів їхати з пасажиром за 24 злотих. Приїду заодно хоч в Краків. Бо, блін, трошки виїхав за місто. І таке буває. Ну, нічого. Добре, що не прийшлося довго чекати замовлення, ще й подача кілометр 400. Що не може не радувати. Що ж, приїхав я в центр, і тут ну просто печаль, біда. По болту дає по 10 злотих. Підписника тільки що зустрів. <laughs> Сіли, посиділи, потранділи. Ой, кожен розповів свої тайни роботи. Так, ну і що? Болт майже не дає. Ну куди? Це прям жесть. А він взяв тільки що дало йому 16 за 6 чи за 7. Трошки повернути і от десь тут в парку, коротше, забрати пасажира і відвести його за 16 злотих 6 кілометрів. О, полетів. А ми чекаємо замовлення. Також чогось гарного. Опа, опа, та ти що, коефіцієнти з'являються на Uber. Це прям щось несподіване. Також і бути. Прийняв замовлення 4,4 <laughs> кілометра подачі і їхати 3,3 кілометри. А, ні. О, дали, бачите, от таке замовлення. Priority. Думаю, та поїду, типу, 17 хвилин по факту їхати. Ну, туди-сюди. І 16,70 заробити.
Так що полетіли. І в ітозі я вже їду за Олександрою, бо тільки що замовлення навіть не встиг тронутись. Скасували. І тепер їду 8 кілометрів, 2-4 подачі і 8 кілометрів за 20 злотих. Так що отак от. Отак от буває. Що, тільки що віз замовлення поляка. Блін, як я не люблю, коли поляки оце зайобують вопросами всякими. І йому смішно було зі слова "безхатько". Каже, у нас це типу бездомний, а у вас типу безхатько. Це так смішно. Каже, таке слово смішне прям. Я такий, типу, ти серйозно, дядька? Що тут смішного в цьому слові? Ой, так що да, якось так. Зараз на Болтик, на замовлення їду знову. Нового поляка вести. Подивимось, що буде в цей раз. Що, вже відпрацював. Щось взагалі каса там, ну просто можна посміятися. Ну, зараз покажу, що там вийшло. Я вже в магазині скупляюсь. Як завжди, півдругої ночі я в магазині. Обожнюю це. Так що давайте переходимо до каси. І що ж, вийшла отака от каса за четверг. Ну, це просто щось. Щось на больному, блін. Ну, як є. Так що, слава Богу, що надовго попрацював, ну і небагато заробив. Ну, так що, давайте всім гарного дня, підписочка на канал і до побачення.